Під дверима кабінету магнітно-резонансної терапії Хмельницької обласної лікарні черга на обстеження. В очікуванні своєї черги і хмельничанка Людмила Карапозюк. Каже, робить М Р Т безкоштовно за направленням лікаря.
За цим направленням чотири дня я прийшла, і він мені дав.
Хоч, каже, своєї черги чекала більше двох місяців. Про те, що очікувати до двох місяців, аби пройти М Р Т безкоштовно, каже і лікар-рентгенолог кабінету магнітно-резонансної терапії обласної лікарні Сергій Дзіковський. Додає, це стосується амбулаторних планових пацієнтів.
По звичайним електронним направленням, ну, планові обстеження. Військових, ну, ми завжди старалися протягом одного місяця, а якщо це госпіталь, ну, вони окремо проходили там це в той же день фактично. Так. Наше відділення, ну, як правило, от вони сьогодні подають, нейрохірургія сьогодні подає, ми сьогодні робимо. Ну, це навіть мови немає. Там неврологія, інсультні відділення, які ми це обслуговуємо, вони теж сьогодні вже проходять, тому що це є, ну, в основному це невідкладні стани, то нема що чекати.
Кабінет М Р Т працює у дві зміни, розповів завідувач рентгенодіагностичним відділенням Остап Яринич. Обслуговують безкоштовно пацієнтів зі всієї області.
Якщо в нас є вільні місця, ми можемо взяти вже, якщо немає, тоді пишемо на чергу. Наприклад, якась людина була записана, вона відмовилася, з'являється вільне віконечко, ми можемо записати. Якщо немає, черга у нас зараз діє на два місяці вперед. За дев'ять місяців поточного року проведено три тисячі двісті вісімдесят вісім М Р Т обстежень. Найбільше це, звичайно, голова, більше тисячі п'ятсот, і е, хребет. Проводиться обстеження як з контрастом, так і без контрасту.
М Р Т-апарат Хмельницька обласна лікарня отримала за кошти державного бюджету, розповіла виконувачка обов'язків директора Хмельницької обласної лікарні Наталя Федів.
По своїм можливостям він найкращий в області. Крім того, що пацієнти з великою вагою, великою масою можуть діагностуватися в нас і в Києві.
Це обладнання єдине в області, поставлене в кінці минулого року, працює в першу чергу для важких пацієнтів обласної лікарні, інших закладів, важких пацієнтів. Також працює воно в першу чергу для наших військових, які мають поранення, які мають складні травми, а потім вже решту працює в черзі для амбулаторних пацієнтів.
За словами Сергія Дзіковського, електронне направлення на М Р Т обстеження можна отримати у вузьких спеціалістів у поліклініках, а записатися онлайн в електронну чергу на сайті обласної лікарні за Q R-кодом. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.